Доброго дня, діти! А ви любите овочі? А чи знаєте ви, чому овочі корисні для нашого здоров'я? Овочі – це дуже важливі продукти, які допомагають нам бути сильними, здоровими та енергійними. У кожному овочі є багато корисних речовин, які потрібні нашому організму. Морква містить вітамін А, який робить наші очі гострими, а шкіру здоровою. Капуста допомагає підтримувати здоров'я нашого шлунка та захищає нас від хвороб. У буряку є залізо, яке допомагає нашій крові бути здоровою. Огірок та помідор дуже корисні, коли хочеться пити. Вони містять багато води і допомагають підтримувати водний баланс у нашому тілі. Овочі не тільки смачні, але й дуже потрібні нам кожного дня. Коли ми їмо овочі, ми отримуємо вітаміни і мінерали, які допомагають нам рости, добре думати, грати, спати. Нашому організму щодня потрібні різні овочі. Одні допомагають робити нас сильними, інші захищають нас від хвороб. Діти, ви сьогодні дізналися, що овочі – справжні помічники для нашого здоров'я. Тому не забувайте їсти овочі, вони роблять вас сильнішими і розумнішими. До побачення!